Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні я пропоную вам поглянути на не зовсім звичний патігейм під назвою Клуб Пригод в локалізації видавництва Game seven Days. А чим він такий незвичний? Ну, по-перше, він кооперативний. Хоча це наразі навпаки більша звичність, ніж змагальний патігейм. А по-друге, тут у вас буде спеціальна книга пригод, в якій знаходяться декілька історій, кожна з яких буде вимагати від вас знайти вирішення для певної ситуації завдяки картам предметів, які вашим партнерам буде необхідно знайти з-поміж інших. Я би сказав, Клуб Пригод – це щось на кшталт кооперативного Діксіта з цікавим бекграундом у вигляді розповідей із цієї книжки. Тож, давайте подивимось ближче на те, як тут все влаштовано. Поїхали! Отже, на початку гри кожен гравець отримує по десять карт предметів на свою руку. Саме завдяки цим картам ви і будете робити підказки іншим гравцям щодо вирішення тих чи інших ситуацій за ось цією книжкою пригод. До речі, щодо книжки. Тут у нас є дванадцять різних пригод, і на початку гри вам потрібно обрати одну із них. Кожна пригода складається із п'яти частин та епілогу, який завершує пригоду. І вашою метою під час гри, як однієї команди, є вірне розв'язання усіх цих частин пригоди до закінчення жетонів відповідей. Тобто під час партії ви можете схибити лише двічі, тому що третя помилка призведе до вашого програшу. Отже, як проходить гра? Один із гравців отримує ось цю книжку і зачитує відповідний розділ і саме завдання, задаючи певне запитання. Щоб без спойлерів, дуже спрощено надам вам приклад. Ви музикант, який щойно написав свою найкращу пісню, і на піднесеному настрої ви дізнаєтесь, що ваш найкращий друг влаштовує велике свято на честь свого дня народження. І, звісно, запрошує вас прийти. Але от проблема, ви не знаєте, що саме йому подарувати. І, відповідно, питання. Який подарунок, на вашу думку, буде найкращий? Тепер гравець ліворуч від вас повинен обрати дві карти зі своєї руки, які, на його думку, краще за все підійдуть для розв'язання даної ситуації. І він повинен помітити ці карти на планшеті або схематичним зображенням, або просто написавши назви, звісно, не показуючи іншим гравцям, а потім покласти планшет до лілиць перед собою. Після чого гравець повинен обрати з руки ще три предмета, що, на його думку, найменше підійдуть для розв'язання проблеми, та перемішати усі п'ять карт, після чого викласти їх горілиць на центр стола.
До речі, якщо у пригоді є символ піскового годинника, тоді у гравця на вибір карт є усього тридцять секунд, поки не закінчиться пісок у годиннику. Інакше, якщо він не встигне, усі гравці відразу провалюють завдання. Тож, виклавши предмети горілиць, усі інші гравці повинні обговорити між собою, які саме два предмети міг обрати гравець і які зазначені на планшеті. І якщо гравцям вдається вгадати, тоді ви рухаєте фішку вгору на один крок, та всі учасники добирають карти предметів до десяти та переходять до наступного розділу, передаючи ось цю книжку новому гравцю, який починає зачитувати вступ. Проте, якщо бодай один предмет був хибним, тоді гравці провалюють це завдання і повинні скинути один жетон відповіді. Після чого, без добору карт, гравці повинні обрати іншого гравця, який повинен ще раз пройти той самий розділ. І в цілому, якщо ви змогли пройти усі п'ять частин пригоди, та у вас ще залишились жетони відповідей, ви перемогли. В іншому випадку обирайте нову пригоду і пробуйте ще. Кооперативні патігейми – це ось це новітнє віяння, яке я, чесно кажучи, не дуже підтримую. Так, для сімейного кола, особливо з дітьми, такий варіант більше підходить. Проте і з друзями, де ти бажаєш азарту і суперництва, спірний варіант. Проте це лише моя думка. Але давайте більш детально стосовно клубу пригод. По-перше, несподіване рішення об'єднання такого елементу сторітелінга із пошуком карт, які були загадані. Чисто за ідеєю, це все виглядає більше, ніж супер. Сама головна механіка гри, що всі учасники повинні відгадати карти, які могли бути загадані гравцем, звісно, не нова. Але тут автори спробували додати цей аспект історії, в якій ніби зашифровані деякі додаткові підказки, який напрямок повинні мати ці карти. Проте тут є два але. По-перше, якщо ви граєте вперше, так. Історії будуть цікавими і всі можуть сидіти там, слухати, що ж там відбувається, як своєрідну казку. Проте другий або третій раз це вже не так весело. Хоча за фактом у самому питанні вже є уся потрібна інформація для розуміння, які саме карти більш-менш можуть бути підхожими. Інше – це просто антураж. Друге – це те, що у вас є аж цілих десять карт на вашій руці. Проте не завжди є щось реально підхоже під саме завдання. І тому тут у гру і додається цей головний цікавий аспект ігор на асоціації, що самі асоціації у кожного свої. І навіть якщо ви розіграли стопроцентно ідеальні карти за завданням, навіть ці найочевидніші логічні ланцюги можуть вже не працювати в іншого гравця. Тому найчастіше працювати треба від зворотнього, прибираючи карти, які точно не повинні підходити. Хоча і це не завжди працює.
Що ж, підсумовуючи, ідейно гра дуже і дуже непогана. Ці історії в книзі, вони цікаві. Прикольно, що ви ніби самі є учасниками пригоди і намагаєтесь вирішити ту проблему тими чи іншими предметами. Так, у книзі всього дванадцять історій. Але, по-перше, не треба вважати, що це одноразові історії, адже кожної партії нові карти на руках будуть змушувати викладати вже інші комбінації, надаючи гравцям нову головоломку до того ж. Ніхто не забороняє вам самим придумувати ці історії. Це стане, можливо, додатковим випробуванням або, навпаки, цікавою пригодою, яку ви зможете створити самостійно, особливо граючи з дітьми, адже ця гра ідеально підійде як для розвитку логічних ланцюгів, так і розвитку уяви. Тож, маю надію, що цей огляд допоможе вам визначитись, чи потрібна вам ця гра, чи ні. І якщо відео було корисним для вас, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!